Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Увага! На Росії починається новий бунт.
Я была удивлена, меньшинство, но критиканы появились.
Чому Шойгу нажаханий в паніці?
Имеются планы по созданию на регулярной основе так называемого польско-украинского соединения.
А в окупованому Криму прихильниць Сердючки змусили співати пісню про Путіна.
Владимир Путин молодец! Политик, лидер и боец.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Ви чули, ви бачили? На Росії починається новий бунт. Цього разу не військовий пригожинський, а народний. Все більше росіян тверезіють і готові виступити проти війни та проти Путіна. Диктаторські фанатики тримаються з останніх сил і намагаються захистити бункерного і матушку Росію.
Я была удивлена, меньшинство, но критиканы появились. То есть кто-то не согласен, что ты должен быть горд тем, что ты часть великой страны. Ну, я горжусь, что я гражданка России.
Тільки уявіть її реакцію, коли вона дізнається, що багатьом її співвітчизникам взагалі соромно за своє громадянство країни-агресора і окупанта. Хоча чим там ще пишатися, як не своїм стадом? До речі, а хтось знає, чому вони свою федерацію величною кличуть постійно? У Шойгу трусяться ніжки. Міністр вбивств з РФ нажаханий в паніці. Та настільки, що несе просто божевільні речі. Мовляв, українці з поляками нападуть на захід України. Українці нападуть на Україну.
Имеются планы по созданию на регулярной основе так называемого польско-украинского соединения, якобы для обеспечения безопасности Западной Украины, а по сути для последующей оккупации этой территории.
Давайте ще раз, тобто він реально прочитав з папірця, що українці планують захопити українські міста. Та ми зрозуміли, у чому тут справа. Насправді Шойгу боїться, що українці з поляками об'єднаються і дадуть йому та його другій армії такого прочухана, якого вони ще не отримували. Рашисти у своєму репертуарі. Поки рятувальники шукали 9 зниклих людей під завалами у Сергієвому Посаді, якась тітка спеціально приїхала на таксі і намагалась вкрасти сітку, що вилетіла у когось з вікна вибуховою хвилею.
Да что значит валяется? Если валяется, это чье же, наверное?
Дети, говорит, берут и выкидывают кучу.
Ми навіть не будемо уточнювати те, що кожна сітка індивідуально виготовляється під кожне вікно. І цій жінці, якщо її можна так назвати, вона взагалі-то не потрібна. Але що тут дивного, всі тягнуть додому все, що можна доперти. Якби унітази на дорогах валялися, то взагалі бійка б на увесь район була б. На Москві шалена пожежа біля аеропорту Домодєдово. РосЗМІ стверджують, що то просто автосервіс загорівся випадково, але очевидці кажуть, що відома російська ППО все-таки існує, і військові, намагаючись збити дрон, влучили в одну з будівель аеропорту.
Да, я видела, как оно взорвалось.
Звичайно, що Шойгу сказав, що ніяких пошкоджень немає, але, як виявилось, пожежу на тисячі квадратних метрів приховати дуже складно, що рашисти й далі будемо аполітичними. Куди зібрався? Рашистський актор Гогунський хотів у Грузії відпочити. Сів у літачок, прилетів, але його до країни не впустили. Путініста Кузю відправили назад під наглядом прикордонного конвою. Оце вони наглюки. На Грузію з війною напали, частину території віджали, ще й відпочивати там хочуть. Директор «Патріота» заявила, що відмова грузинів пов'язана з політичними причинами, що не очікувала цього. Чи, може, забула, як твій клієнт розповідав ще й про наркотичні чаї на Майдані, що підтримував війну з Україною? Взагалі навіщо ці путіністи намагаються втекти зі своєї величної держави? Сидіть на болотах і не розносьте свою хворобу по світу. Рашисти, радійте, СМЕРШ запрацював. В окупованому Криму знайшли і затримали трьох найстрашніших злочинців, а точніше звичайних аніматорів аквапарку за веселощі під пісню Вєрки Сердючки. Зрадниці, звичайно ж, знайшли і змусили вибачатись перед камерою. Незрозуміло, звичайно, за що саме ці дівчата мусили вибачатися, головне перед ким. Але такі ж вже на раші закони.
Мы просим прощения за наш необдуманный проступок, который мы совершили.
Та якщо ви думаєте, що це все, то ні. Бо ж просто вибачитись то не по-православному. На болотах треба ж ще добряче познущатися. От рашисти вигадали новий вид страти для злочинців – співати оди бункерному Путіну.
Владимир Путин молодец! Политик, лидер и боец!
Наступного року маразматичний дід оголосить цю пісню гімном всієї Росії, якщо вона, звичайно, не розвалиться до того часу. Обожнюємо цю справедливість на болотах. Одних за вбивство виправдовують, бо вони ж герої так званої СВО, а інших за вибір пісні засуджують. Браво, росіяни, терпіть і далі.
Нові розваги лікеро-горілчаних військ в окупації. У Новій Каховці за час репортажу РосЗМІ рашисти спочатку замінували, а потім вже на камеру розмінували дитячий майданчик. Можна наступного разу такий же репортаж Сальдо відзняти. Його смертельно поранило, а ви начебто намагаєтесь його врятувати. Крутий сюжет вийде, рейтинги злетять одразу. У болотному повітрі неспокійно, вже тиждень майже кожен російський літак вилітав з великою затримкою, то через бавовну, то через якусь пожежу, то через невидимих найманців. І ми зараз не жартуємо. У Новосибірську пасажир змусив зупинити літак через те, що в салоні за ним нібито стежили троє бойовиків з ПВК «Вагнер».
Стой! Останавливай, я не хочу! Остановку делай, быстро! Быстро делай остановку!
Ну а що ви хотіли? У вас що президент маразматик, якому постійно НАТО погрожує, що звичайні раби, які Пригожина бояться. Дядька в підсумку вивели з літака і відвезли до лікарні. Маємо надію, що не до білоруської, бо тільки уявіть, як він здивується. У психлікарні знову дали інтернет. Болотні конспірологи знову вийшли на зв'язок, і один із них провів високоінтелектуальний ефір або з сараю, або ж з вуличного туалету, ну це судячи з інтер'єру. І от що виявляється, у всіх бідах зараз винний зовсім не Путін, а сам сатана. Хоча у чому різниця, не зрозуміло.
Все под одним тузом ходят. Ну, ни под кем, ни под кем. Чтобы это знать, чтобы это знать, чтобы это знать, надо немножко, как тебе сказать, углубиться в Библию. Они все служат сатане. Сатана был согнан с небес на землю. И вот с 1914 года вся эта залупа идет в мире.
Добре, хоч не на прибульців знову все звалили. Просто гігант думки. Як же вони з такою скислою кашею в голові до такого віку доживають?